А чи знаєте ви, що таке тижнювати, дрібцювати та політикувати? А микитити, шурубурити чи вітрогонити? Зберігайте влучні та зручні дієслова до своєї лексичної скарбнички. Тижнювати – проводити час протягом тижня десь або з кимось. Наприклад, ви тижнювали у Львові, а тепер будете тижнювати у Києві, бо дуже хочете з друзями політикувати та просто набутися. Набутися – бути довго, досхочу з ким-небудь або де-небудь. А політикувати – це вести розмови на політичні теми, та не лише. Ще одне значення цього слова – хитрувати, лукавити. У таких дискусіях важливо добре микитити, міркувати, метикувати. Наприклад, Саркисян змикитив, у чому справа, але змовчав, писав Іван Багряний. Друге значення цього слова – удавшись до хитрощів обману, не виконати своєї обіцянки. Цар, значить, сидить і думає, як то його так змикитити, щоб селяни служили тільки йому самому, писав Борис Антоненко-Давидович. Важливо, щоб в такій компанії ніхто не вітрогонив і не шурубурив. Шурубурити, бешкетувати, вітрогонити, поводитися легковажно. Інакше йому доведеться дрібцювати додому. Дрібцювати – робити маленькі дрібні кроки, швидко перебираючи ногами. Погодьтеся, такі посиденьки часто змушують розласуватися. Розласуватися, відчувати бажання ще більше ласувати чим-небудь. Або почати відчувати ще більшу охоту, бажання до чого-небудь. Та такі зустрічі часто швидко закінчуються, тому важливо вчасно прочунятися, хоч як би не надало. Прочунятися – це прийти до пам'яті. Дядьку, ви стогнете, прочуняйтеся, писав Стельмах. А надити – приваблювати до себе, манити. Все, що бачив, надало його, писав Іван Якович Франко. А нам із медіа «ШоТам» надзвичайно цікаво, які слова ви нещодавно додали до своєї лексичної скарбнички. Обов'язково пишіть нам у коментарі.